Привіт! З вами Школа доступності, місце, де ми дбаємо про психологічне здоров'я. Так, ми повернулися. Вітаю всіх на нашій зустрічі. Бачу багато знайомих облич, а також дехто новенький. Хто хоче розпочати? Хто-хто? Я тут найстарший, тому починаю. Хочу, щоб всі знали, я інвалід. Це я будую підземні переходи та хочу, щоб ними всі користувалися. Незручними, темними та запісяними переходами. На милицях до підземного, з дитячим візочком до підземного. Пенсіонери, шановні, всі до підземного. Я інвалід, мій батько інвалід, і мій син буде інвалідом і будуватиме підземні переходи. Це у нас сімейне. Так, тут все зрозуміло, випадок клінічний. Хто наступний? Мене все життя називають візочником. Коли я народився, тато ходив зі мною на прогулянки та ніжно називав візочником, бо я їздив у дитячому візочку. Пішов я до школи, одного разу ми чергували у їдальні, і я розвозив молоко. Усі розвозили, але чомусь тільки мене назвали візочником. Потім робота на будівництві, знову візочник, бо я розвозив цеглу та цемент. Я люблю свою роботу, але чому візочник? Та в мене був план. Я перерву свою злу долю. Коли народиться в мене син, я передам йому це прізвисько. І як ваші успіхи? Та ніяк. По-перше, у нас народилася донька. По-друге, дружина постійно змушує мене з нею гуляти і каже: звикай, що у нас донька, і перестань називати її Віталіком. Через це мене всі друзі знову називають візочником. А! Вам потрібно прийняти свою долю, тоді життя стане легшим. А ми продовжимо. Ви? Ні, ні, я тут взагалі не при справах. Я просто подивлюся, посиджу і все. Ну ж бо, не соромтеся. Та ні, ні. Усе почалося ще в дитинстві. Одного разу я не доїв кашу, і з того часу все пішло шкереберть. Я грав у футбол нападником, подавав великі надії, сильний, швидкий, класна техніка. Проте щойно отримав м'яча, мене огортала апатія, і його відбирали. У школі вчився, ніби добре, проте вже п'ятнадцять років немає атестата, бо мені лінь піти його забрати. А зараз покинула дружина, сказала: хочеш, подавай на розлучення. А мені ліньки, я неповносправний. Дуже цікава історія. Каша, дружина, атестат. Навряд хтось з вами зможе конкурувати. Хто далі? А я займаю паркувальні місця для людей з інвалідністю. Он вони в них які великі, широкі, гарні місця. Стільки простору. Навіщо ви це робите?
Просто так. Ви впевнені? Я бачу внутрішні мотиви. Гаразд, гаразд, місця такі великі, а в мене маленький пеніс. Задоволені. Мені треба якось компенсувати свою травму. Займаю їхні місця і відчуваю себе великим, просто гігантським. Місць багато, а у людей мало. То яка різниця? А мені треба. І взагалі це моя особлива потреба. Тю, братіш, це легко порішати. Купуєш справку МСЕК і паркуєшся на тих місцях. Я так зробив і тобі раджу. Тепер по два-три місця зараз перекриваю. І що? Мені все одно мало. Якби міг, займав би більше, бо я людина з надзвичайними здібностями. Чуєш, а що це в тебе на руці? Родима пляма. Це єдине, що залишилося від брата, з яким нас роз'єднали в дитинстві. Брат! У-у-у! Добре, добре, радий за вас, але ну швидше, вас тут двоє залишилося, закінчимо, і я поїду слухати кавери Білі Айліш на Олега Винника. Я чиновник соціальної сфери і роздаю бюджетні кошти без конкурсу, тому що є привілейовані чуваки, а є прості смертні. Хочеш зробити якийсь важливий проєкт не заради галочки за бюджетні кошти? Тю, розвелося змінотворців. Що, здоров'я багато, дофіга спортсмен? Халера, вали від наших бюджетних коштів. Я все одно пропихну окремий рядок в бюджетну статтю, бо я людина з особливими властивостями. А я освоюю ці бюджетні кошти. Освоювати їх, як ходити на концерти Поплавського. Боляче лише першого разу. Знаходиш виправдання, я хотів спробувати щось нове, а потім розумієш, що можеш освоювати їх і натомість нічого не робити. Звикаєш і не можеш відмовитися, навіть пробуєш освоїти їх втрьох. Ти чиновник і окремий бюджетний рядок. Отримуєш задоволення і вже більше не можеш соромитися. Хай всі знають про наше заборонене кохання. Більше коштів на мій окремий рядок. Від цього ще приємніше. Ти робиш це частіше. Так, так. О Боже, так! Фух, це був дуже важкий день у школі доступності. Що дивитеся? Ідіть, серія закінчилася. До нових зустрічей, траля-ля і так далі.
А ти?
Що я?
Інвалід? Ем, тоді візочник?
Візочник – це людина, чиє альт-его візок, як Джекіл і Хайд, як Ілля та Ківа. Він спить із ним, ніколи з нього не вилазить, і все його життя нерозривно пов'язане з візком. А я сплю в ліжку, плаваю без візка та багато часу проводжу поза ним.
То хто ж ти?
Я Дмитро. А всі терміни, що ви сьогодні почули, є некоректними. Якщо ж вам потрібно описати мій стан, то я щасливий. А щодо інвалідності, я людина з інвалідністю. Але я людина, і це найважливіше. Пам'ятай про це. Ось тепер все.
Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ви можете завжди підтримати Доступно U A на каналі Patreon, а ось тут переглянути інші відео на нашому каналі. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та слідкуйте за нашими соцмережами. Всі посилання будуть під цим відео.